Заходимо у будинок, подвійні двері. Зразу у нас зона кухні і прихожа. Тут є прихожка стоїть, та кухня тут достатньо величенька, всі комунікації тут є. Газовий котел, газова колонка, газова плита, лічильник на газ, водичка, санвузол з ванною у будинку. Йдемо далі. Тут у нас кімнатка, де всім добрий день, де стоїть груба. Тобто в будинку є пічне опалення, та воно функціонує. Це така кімнатка прохідна. Йдемо у саму велику кімнату. Загальна площа будинку взагалі це 50 метрів квадратних, а ця кімната 18 метрів квадратних. Вона простора, не заставлена, стіночка тут залишається. Висота стелі тут 2,70, це там достатньо висока, і не буде дискомфорту, що щось висить над головою. На два вікна. І подивіться, тут підлога, дерев'яна дошка. До речі, вона така сухенька, рівненька. І видно, що будинок протоплювався, не стояв, не відсирював. І по всіх вуглах теж немає ніякого грибка, сирості. Тобто він такий чистенький, сухенький, компактний. У нас же ще й спальня є. Зараз подивимося. Так, кімната з вікном. Вона невелика, але ж подивіться, яка кровать, красива, велика кровать тут помістилася. В цьому будинку немає євроремонтів, але він дуже охайний та доглянутий. І буде економний в опаленні, бо невелика площа. Але ж всі комунікації працюють і всі зручності у будинку. Жити у власному будинку та в оточенні такої краси – це суцільне задоволення.